Заяче сало їхав пан з кучером Іваном в далеку дорогу. Вони їхали мовчки, але мовчанка обридла. Пан і надумав поговорити. Цей час вискочив заєць. Пан і почав свою розмову про зайця. От у мене в лісі водяться зайці. Тільки не такі, як оце пострибав, маленький, а великий. Я з-границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на полювання, взяв із собою чоловіка і десять загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах та бах. Тоді я набив їх десятки стри. А одного забив то такого величезного, як баран за обільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більш як півпуда сала, от які в мене зайці. Кучер слухав, слухав, а далі й каже: Но, гніді, скоро вже і місто, що під брехунами ламається. Почув це пан і каже, чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Правда, що в нього півпуда сала то не було, а так, фонтів з 10. Звісно, заєць зайцем, каже Іван. Ну, їдуть далі, а пан знову до Івана. От що Іване. А скоро вже буде той місток. Та скоро вже, пане, скоро, каже Іван. Так от знаєш, Іване, продовжує пан, мабуть, що на тому Зайцеві і десяти фунтів сала не було. Так, фунтів три, чотири, не більше. Та мені що? каже Іван, хай буде й так. Але проїхали трохи. Пан повертівся на місці та й знову. А чи скоро, Іване, вже той міст буде? Так, скоро, пане, ось ось тільки в долину спустимось. каже пан, а знаєш, Іване, на тому зайцеві і зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на Зайцеві сало. Та, звісно, каже Іван, Заєць Зайцем. Спустились в долину, а пані питає: А де ж, Іване, той міст, що ти про нього говорив? А він, пане, каже Іван, розтопився так само, як і те заяче сало, що ви про нього говорили.